Привіт усім! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною сосиски в тісті. Для цього наливаємо в глибоку миску теплу воду. Також додаємо сюди дріжджі, сіль та цукор. Та ретельно все перемішуємо до розчинення дріжджів. Залишаємо цю суміш на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Якщо ви їх уже використовували і впевнені в них, можете цей етап пропустити. У миску додаємо олію та борошно. Коли всі інгредієнти поєдналися, замішуємо тісто. Воно має злегка прилипати до рук. Борошна більше не додаємо. Завдяки тому, що тісто липкувате, готові пиріжки будуть ніжні та пухкі. Коли гарно вимісили тісто, залишаємо його підійматись. Час залежить від температури та активності дріжджів. Коли тісто піднялося в декілька разів, можемо його використовувати. Викладаємо його на стіл, змазаний олією. Тісто ділимо на кульки трошки більше розміром за куряче яйце. Гарно їх обкатуємо, щоб вони були акуратні. І викладаємо на стіл, змащений олією. У мене вийшло тринадцять кульок. Залишаємо готові кульки відпочити приблизно десять хвилин, щоб вони трішки піднялись. Через десять хвилин починаємо формувати пиріжки. Кульку з тіста викладаємо на змащений стіл і розтягуємо в прямокутничок. Щоб тісто не липло, також змащуємо руки олією. Далі на тісто кладемо сосиску та защіпуємо край, як ви зазвичай заліплюєте пиріжки. Коли защепили, кладемо пиріжок швом донизу і злегка прокатуємо, щоб шов зліпився і був гладенький. Відкладаємо пиріжки в сторону. Тим часом ліпимо наступні пиріжки. Поки будете доліплювати останні, перші вже будуть готові, щоб їх смажити. За цей час вони мають гарно піднятися. Ось так виглядають вже наліплені пиріжки. Вони трішки поганенько тримають форму, адже тісто злегка рідкувате. Але це нам на руку, адже пиріжки вийдуть пухкіші. Поки доліплюємо останні пиріжки, ставимо розігріватися олію. Обсмажуємо пиріжечки в каплі олії на невеликому вогні, періодично їх перевертаючи. Готові пиріжки мають бути золотавого кольору. Перевертати пиріжки потрібно часто, адже вони дуже швидко зарум'янюються. Готові пиріжки викладаємо на тарілку, застелену серветкою. Вона має вібрати лишній жир. Ось така смакота має вийти. Всім смачного! Не забудьте писати коментарі.